Моє прізвище Симчера.
Симчера.
Чому не можна зараз їх відкрити і показати всім?
Я відкрив, ви бачили, що я відкрив.
Ні, показати всім, бо потім вони скажуть, що потім вони скажуть, що вони не вони, що вони ні при чому і так далі.
Є представники правоохоронних органів, вони займаються.
Так не слухають їх.
Та вони не займаються, ми бачимо.
Так бачили, що відкрили, а ви зважайте, якщо можна, ви стали би там.
Відкрийте все, хай їх попишуть.
Зараз Георгіївську ленточку поціпимо і поймемо, хто займався вскриєнням машин.
Бо бачите, ви тут, я на- на- що буде, якщо я сама п'ю, то людина, і
Треба вам цього.
Я
вони встановлять, вони, вони мене викинуть з машини, як собаки. Так що ті нельзя викинути?
зараз будуть жити і все буде зафіксовано.
А, а ти ходиш тут коректно, а до мене коректно не треба.
Зафіксовано, все буде зафіксовано. Все буде зафіксовано.
Вон на моїх бюджетах сидить, на моїх грошах, блядь.
Не переживайте, все буде зафіксовано.
Я не переживав.
А можна сказати, чому зараз нічого не роблять? Ч- Чого чекають всі?
Що почекайте, я не розумів.
Щоби протверезилися чого ж.
За автоматом лоблок, дзунькера і виходить.
Щоб по телефону з кимось переговорюють і команд чекають яких.
Я представляв, що буду сидіти санапі, що ви зі мною робити.
Якщо є закон, як діяти?
Кого?
То у мене вмістив із грязю дораз тут.
Думаємо, що Нікітюк.
Ну так є, ні?
Бо автомобіль зареєстрований на жінці Нікітюк.
Хлопці, Георгіївську ленточку надій, часом екстремізм припишемо і утягнемо так з машини, буде хуже. Хочете? А ще срок получить.
Да. Є опергрупа працює.
Дві, дві секунди, зараз ми купуємо ленточку і ціпляємо. Хуже буде, це буде провокація з другої сторони.
Ну, ну, ну.
Або ви не приймаєте рішення, або ми просто
Розбується намного хуже. Розбується намного хуже.
Представником приїхав юридичний кадровий кітар, що знає, в принципі,
Розумієте? І будемо мати всі проблеми. Бо задню то ніхто не дасть.
Я представляв, це якийсь митник, а що буде, блядь, кінця перший секретар так у нас?
е, обізнав, що хто там має бути.
То піч, може все в подоймі не можна машину зняв. То неприкосновенно.
Ніхто задню тепер не дасть. Все.
Та митнику як не пити псу, блядь.
Ніхто не прийшов задню давати.
Ну, будь
Зафіксувати.
Прошу.
ласка, на вулицю.
Зафіксувати.
Так, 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 так.
Ой, хлопці, ще одна революція якась буде, вас ніколи не знати.
Можеш спитати, чого нічого не роблять зараз.
Так, як намагаємося, бачите, закриті в автомобілі.
Так як, якщо відкрив з ключами, це всього на всього треба.
Я так розумію, що крайній тут зараз на експертизу йде.
Треба автомобіль закритий.
Ну так тільки що ж відкривали.
Та нічого.
Є, к- є ключ, відкривали тільки що.
Це ключ е, не в його, це ключ від його автомобіля.
Та не буде ніхто говорити. Ми прийшли, щоб
Це
Ну відкривали ж тільки що.
зафіксувати.
ну, та власник від.
Що ви.
Ти буде суддя все повинні були.
І взагалі з свого місця переліз назад і
Да, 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 да.
Не в городі митник не був.
переодівається. Ну що, куди це? На, це на голову вже не налазить.
Та то є. Ні, та я вже за- зафіксований, я вже так що нема проблем у цьому.
Скільки можна? Ну. Форму познімали, це їм не поможе.
Е, дані є.
Тато спеціально припаркували машину спереді, щоб не втеклося.
Зараз я доповім керівнику.